Справа двадцятого року про встановлення лампочок у селі і займається Офіс Генерального прокурора. Це, е, це ж яка, якої ваги справа сьогодні в, у нашої прокуратури, що прямо Офіс Генерального прокурора цим займається?
А хочете прикол? Лампочки світять, стовпи ліхтарів встановлено. І воно все працює. На відміну від мільярдних розкрадань в Міністерстві оборони, де немає ні справ толком, ні слідства толком, і, відповідно, і ніхто і не поніс своєї кари. Тому в даному випадку, знаєте, це такі е, дивні співпадіння, що лампочками хтось захотів забра... зайнятися, але тоді, коли вже справа була закрита, і тоді, коли вона не має стосунку до Андрія Лопушанського від слова взагалі. Це однозначні є політичні переслідування, це однозначне намагання тиску через дітей. Знаєте, такі найбільш ниці кагебістські методи, якими користується Московська Федерація як спадкоємець Совєтського Союзу. Я згадаю, що Андрій Лопушанський нещодавно переніс дуже важку операцію на серці. І саме зараз треба вдарити по ньому такою справою, яка стосується його дитини, а його особисто не стосується. Ну, тобто, так само, до речі, як колись намагалися бити по Володимиру Ар'єву, теж замовними кримінальними справами, які стосувалися його родини. Тому в даному випадку ми просто говоримо про порушення закону, тому що слідчі дії всі відбувалися в незаконний спосіб. До речі, всі ці шість років, починаючи з нашої з Марусею Звіробій справи, ми пам'ятаємо, що законності у діях слідчих, ДБРівців, прокурорів і суддів не було майже від слова взагалі. Друге питання, яким чином вони раптово поновили справу, яка стосується дві тисячі двадцятого року і тоді була закрита, в той час, коли ми зараз маємо кримінальні справи надзвичайно страшних масштабів розкрадання, які нам коштують сотень або навіть тисяч життів наших військовослужбовців, і ці справи взагалі ніхто не рухає. Теж таке гарне співвідношення. Ну і третє питання, от навіть безвідносно до конкретно Лопушанського, а от саме з цим от таким, з такою атакою на європейську солідарність на нашу команду, сьогодні по, по банківських телеграм-каналах понеслося, що Порошенку будуть пред'являти нові підозри там про Мінськ, про те, що він не встиг Україну звільнити за час свого президентства. До речі, мені вже сьогодні в соцмережах пройшлися, що я особисто Крим здавала. Ну, до речі, такі от гарні речі. Тому в даному випадку вважаю за необхідне нагадати, коли Зеленський сяде за розмінований Чонгар для початку.
З чим саме зараз пов'язана, на вашу думку, така активізація у дискредитації членів опозиції і в парламенті, і не тільки, в принципі, опозиції до влади? Ну, очевидно, що за останній тиждень, за останні кілька тижнів, ну, вона виросла в рази. Тобто вона завжди була присутня в нашому інформаційному просторі. Простими словами кажучи, в будь-яких бідах, в першу чергу, звинувачували Петра Порошенка. Як би це з одного боку не було смішно, з іншого сумно, але останніми днями дуже сильно активізовано. З чим ви пов'язуєте це?
На мою думку, тут є три моменти. Перше, Зеленський стартанув з виборами, і йому треба знищувати опонентів. Друге, це, напевне, ті рейтинги Європейської солідарності, особисто рейтинги Петра Порошенка, є набагато вищими, ніж показують нам в публічному просторі, бо інакше не було би сенсу боротися з основним опонентом, так би сказати. А третя версія – це моя особиста. Я шість років поспіль бачу, як Зеленський намагається знищити українську армію. І Порошенко сьогодні, чи не найбільше з усіх взагалі, навіть інколи більше, ніж держава, допомагає Збройним силам України. Тільки Порошенко витрачає на це особисті кошти, а держава на це викладає кошти з платників податків і дуже часто робить це неналежний і неякісний спосіб, що коштує знову ж таки нам життів наших захисників. І Зеленському треба зупинити потік допомоги Збройним силам України. Я ще раз наголошую, що це є моя особиста версія, але я йшла в парламент, щоб захищати наших захисників від Зеленського, і, на жаль, шість років поспіль ми відбиваємо атаки. І, до речі, в цьому контексті якраз дуже лягає ця інформація, що слуги і особисто Зеленський, наскільки мені відомо, критично заблокували можливості передачі військового П Д Ф О напряму бригадам у достатній кількості. Якщо не допомагати бригадам, це значить, вони не матимуть сил тримати оборону. Можливо, в цьому зацікавлений Зеленський.
Пані Софія, з'явилася інформація, що до проросійського пропагандиста, ведучого мураївських каналів, свого часу мураївських каналів Макса Назарова, з псевдонімом Назаров, його справжнє прізвище Діордіца, прийшло Ес Бе У. З'явилися світлини, він там щось читає, дивиться, можливо, підозру якусь йому вручили. Як ви думаєте, чому саме зараз це теж можна пов'язувати, в принципі, з цією передвиборчою риторикою, що ось в наступ, в цьому році, в двадцять п'ятому, десь на осінь можуть прогнозуватися якісь вибори, і треба показувати, напевне, якийсь результат? Чому саме зараз?
Дивіться, це є загальний фон, я думаю, це є все загальний фон виборчий. Можливо, воно теж сюди лягає, але я особисто вважаю, що от зараз оці от, е, <clears throat> абсолютно протерміновані візити до Мураєвських і до інших, вони відбуваються суголосно з атаками на Порошенка і на членів Європейської солідарності, щоб це все вкинути в єдиний котел. Uh-huh. От до тих прийшли, до тих прийшли, вони всі однакові, вони всі погані, вони всі зрадники. А це чисто такий технічний інформаційний прийом банальної інформаційно-психологічної операції. Тому що я дуже сумніваюся, що про цього, <clears throat> цю людину, до якої сьогодні прийшли Мураєвця, вони про неї не знали, не підозрювали, не було ніякого матеріалу, але ж треба було прийти саме зараз, щоб от створити відповідну обстановку, відповідне середовище для інформаційних атак.